Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас 26 серпня. Вчора я викладав відео, робив літню обрізку після плодоношення лохини. І дуже багато питань задають, чим підживити, підкормити наші кущі лохини після збору урожаю, тобто у такий пізньолітній осінній період, щоб добре наші пагони визріли, війшли гарно в зиму, плюс заклалась гарно плодова брунька, визріла і мали на слідуючий рік гарний врожай. Щоб не відписувати кожному, хто задає питання, я вирішив зняти невеличке відео, тим більше сьогодні якраз планував ту роботу підживити свою лохину. Підживлювати буду, <clears throat> можна підживлювати багато якими добривами, але такі кристалічні добрива, які розчиняються в воді, монофосфат калію, дуже дорогі добрива. Тобто той, хто має фермерське господарство і має капельний полив і кормить свою лохину через каплю, той мусить брати такі водорозчинні добрива, щоб разом з поливом і кормити свої насадження. Для таких садоводів-дачників це трошки, як хто вирощує лохину тільки для сім'ї, вони трошки б'ють по кишені, бо, наприклад, монофосфат калію в водорозчинній формі коштує 250 гривень за кілограм. То не кожен собі може дозволити купляти такі дорогі добрива. Є альтернатива. Тобто любе мінеральне добриво, яке має в своєму складі, наприклад, ми зараз підживляємо в другій половині літа, нам азот не потрібний. Нам потрібний калій, фосфор, магній. І якщо маєте ви мінеральне добриво, дивіться на його формулу.
От я в цьому році купив таке польське добриво Супрофос. Купив мішок 50-кілограмовий, там, де продають гуртовні є, де продають мінеральні добрива. Під'їхав, те добриво коштує мішок 1500 гривень, тобто 30 гривень кілограм. Це на порядок нижчий, як водорозчинні добрива, але там трошки менший склад калію, фосфору. Але для підживлення лохини супрофос — це просто знахідка. Тут формула така, я вже вам колись показував, бо я в другій половині літа вже раз робив підживлення. Це азоту 4%, калію 12, фосфору 12 і сірки 25. От та сірка нам дуже буде добре підкислювати наш субстракт, в якому росте лохина. В тому році я такого добрива не було, підживлював діамофоскою. Там була формула азоту 10, фосфору 26, калію 26 і сірки 2%. Ну, от теж підживлював, і кущі нормально війшли в зиму. В цьому році було гарне плодоношення. Так що це немає такої панацеї, що от я сказав супрофос і шукайте, де супрофос, підживлюйте. Дивіться просто на формулу мінерального добрива, щоб по мінімуму було азоту і максимум калія, фосфору. Якщо є ще сірка, то теж непогано. Вже потім будете враховувати, коли будете восени робити підкислення свого субстракту сіркою, вже будете меншу дозу сірки кидати. Я для підкислення свого субстрату використовую тільки сірку і вношу її по середньому десь 40-50 грам за раз, але весною і осінню роблю ті операції. І от вже дивлюся такий субстрат під лохиною, мульчую я хвойним опадом, що вже гранул сірки не спостерігається. Значить, вже треба підкислювати. От бачите, хід мого крота, той, що обслуговує цю гряду. Я висаджую лохину в грядки і вже кріт пройшовся, проконтролював наявність хрущів. Якщо б де був хрущ, він чує звук, ні, от є ще гранулки де-не-де сірки. Хрущ чує, ой, кріт чує на великій віддалі під землею, де хрущ працює, і він на звук челюстів хруща іде. От перед нами сорт Блюрей. В тому році весною я садив його двохрічним кущиком. Бачите, от що було. От оце було. Отакі були гілочки. А ще з цієї сторони гілочка була. А дивіться, що за сезон, який гарний кущик виріс. От. І вже на слідуючий рік будемо мати перший більш-менш по валовому збору врожай. Такий кущик вже до кілограма повинен витягнути. То я в цьому році буду підживлювати, щоб менше вже говорити, не тримати ваш, буду підживлювати супрофосом. Перед тим у нас зараз стоять дуже аномальні спеки. Кожен день практично я свою лохину підливаю. Під отакий кущ я лию поливальну трубку. 10 літрів води по всьому периметру кореневої системи. І тепер я беру 50 грам цього мінерального добрива. Якщо там буде не 50, а 40 чи 35, це немає, чи 55 немає. Отакої воно консистенції. Тут явно виражено, що є сірка, бо такого кольору димчатого. І беремо по периметру. По периметру беремо, розтрушуємо. О, розтрусили. Тепер беремо, пам'ятаємо, що коренева система у нас поверхнева, глибоко не треба рихлити. Можна це приурочити ще перед мульчуванням лохини, засипати, а тоді замульчувати хвойним опадом. Але я чуть-чуть хвойний опад був згорнув, тепер його поставлю на місце. Лохина була полита, тепер ще вилию лійку води 10 літрів. Отак я підживлю ці всі кущі свої. Маю я порядка десь 15 кущів, це небагато, невелика плантація. Так що це відео може бути корисним для садоводів-аматорів, таких як я, в промислових масштабах, де мають люди гектари. Тим займатися ніхто, звичайно, не буде. Все будуть, вони кормлять через фертифікацію, тобто розчин додають у поливну воду. А як хто має невелику кількість кущів, можна зекономити на добривах і купити не водорозчинні добрива, а такі гранульовані. І вони, я вам кажу, потихеньку воно розчиняється, потім поливаємо, і з поливною водою воно доходить весь кореневий ком, там, де наявні коріння, і вони кормляться і кормлять. Вже зараз закладається плодова брунька, визрівають отут ці пагони. Питали мене також, що бачили у вас молоді пагони, чи вони ще встигнуть визріти. Я думаю, що встигнуть, навіть якщо і до самого кінця, ну вже вони от верхушки перестали рости, вже от вони починають грубіти, починають тверднути і входити в зиму. Ще якщо ми дамо фосфорно-калійні добрива, то допоможе кущу гарно, плавно війти в зиму, перенести ті морози зимові і весною з новою силою почати вегетацію. Дякую за увагу. Якщо було корисне моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавої інформації по вирощуванню лохини, інжиру і ківі, актинідії. На осінь буду мати маю двох- і трьохрічні саджанці лохини. Хто бажає розширити свій асортимент і збільшити свою плантацію, пишіть під відео в коментарях. Домовимося, як можна купити, як, куди переслати, дасте адрес. На цьому закінчую відео. Слава Збройним силам України! Героям слава!